Це ж нас вивезли в, с- в степі. Построїли оце ми свої хати наливні із глини і соломи, ну і там жили. Це степ. Нема ніде ні дерева, нема ні угля, топить нічим. А дітям нужно їсти варити і, с- і собі ж теж щось поїсти. І що ро- этот самий, чим топили? Этот, е, ріс курай раніше називався. Зараз я його якось і не бачу, що цей курай ріс. А раніше такі шари, полушари, і вони колючі-колючі. І этот самий, мама йшла у с- чоботях, ці шари, вони осінь вже висохли, вона їх отако от ногами топтала, получилися такі от плотні еті, е, збиті такі кучки, і вони їх складували, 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 а потім йшли в- у колгосп, просили коні, просили гарбу, а гарба — це чотири колеса і по бокам як дві лестниці, високі отако от. І туди е, укладували оцей же ж курай. От, і ото привезуть курай, а він горить, як спички. Як возьме того курай, этот самий печка гаряча. Тоді, як вона напала печку, тоді вже ставить борщ варить, і хліб пече, і пироги, і тикви пече, і все оце. Так треба ж слідити, поки щоб воно ж як мигом прогоріло, треба і один за одним укладувати, щоб е, продовжало ж горіння, иначе потухне, тоді починай по новій. Вот. І ото тако, этот самий, мама топила. Батько не міг це робити. Во-первых, він, його нога не гнулася, а во-вторых, він все время був на руководящих должностях. Він все время начальник і був у конторі, все время там був все зайнятий, а мама і курай той топтала, і привозила, і привезли додому, і готувала їсти. Все мама. Ми од неї і набралися, бо ми теж такі були <laughs> бистрі, шустрі. У мене теж чоловік геолог, його ніколи вдома не було, а я сама і працювала, і д- їсти готувала, і дітей на музику водила, і, с- і шила сама, як пошию дітям що-небудь, а собі як пошию, то всі мені завидували, як я красиво одіта. А я це сама все і шила, і покупала, і заробляла, все.
Ну, коротше, отак мама нас этот самий, і в школу проважає, і а новий праздник підходить, чи Новий рік, чи Октябрьський, чи перше мая, раніше обов'язково всі праздники празднували. То це до того времени Різдво, то теж празднували. Мама нам до того праздника обов'язково ситцеві платічка чи юбочки шиє ночью. Машинка ручна така швейна, і вона сидить ночью. А ми щасливі, сидимо ж і заглядуємо, ждемо, коли мама, мама, йдіть, ложіться вже спати, ідіть вже спатки. Ні, нам же інтересно, як же мама шиє нам плаття. А сітець у Дніпропетровську продавали. Так там нужно було поїхати, во-первых, грошей треба на этот самий, наторгувати. Це везти в город молоко у бетонах. У бетоні шість літрів, сім літрів, і ото впереді два бетони, ззаді два бетони, а впереді бетон. І несуть на Привольну, на станцію. А там тоді везуть у Дніпропетровськ і продають, як вони називали, євреї покупали молоко. Повезуть, молоко продадуть, уторгують гроші і займають этот, очередь за сітцем. А сітець той продавали і стояли по двоє суток, по троє в очередь така. Там така очередь, і ночували даже там. І поки ти дійде твоя очередь, і ти там візьмеш десять метрів сітцю чи п'ятнадцять метрів такого, такого сітцю. І ото привозили і нам шили тоді чи юпочки, чи этот. Оце так, така була, этот, а радувала мама так. А ще, як ми були малими, то коли родителі робили в колхозі, так їм не, гроші не платили, ставили паличку. Вийшов на роботу, трудодень, одна паличка, завтра вийшов другий трудо, ще трудодень, одна. Скільки паличок, скільки трудоднів. А потім, коли вже соберуть урожай, то вони оці трудодні считають. Допустим, моя мама заробила за місяць двадцять трудоднів, за другий місяць там десять чи теж двадцять п'ять трудоднів, скільки раз вийшла. І тоді на цей трудодень Розподіляли, скільки кілограм пшениці дадуть, або на цей трудодень давали кавунів. Кавуни у нас дуже великі баштани були, дині, кавуни, і собирали вони в кучу, і потім розподіляли на кожний кавун, з кожного кіло, этот, е, трудодень виділяли, е, скільки кілограм кавунів на один трудодень попаде. І ото посчитають і привозять тоді кавунів додому, пшеницю. Тоді, значить, цю пшеницю вибирають время, коли этот, собираються у селі і везуть на млин. У друге село, тут млина не було. Там зроблять муку і везуть сюди назад. І тоді печуть хліб. Уже останнє время було і жито. І жито давали потроху, і житне борошно. Було і житний хліб печуть, і білий хліб пекли. Дуже хороший хліб, як спече мама, й цілу неділю этот, він хліб не черствіє, опускають у погріб, у погрібі діжка, на діжці стоїть така этот, із досок така, этот, і в, на, складають там хліб. І він стоїть цілу неділю, це не хліб, а об'їдіння. І все, що було, якогось свинячку якусь держали, то різали, і жирок був там, допустим, постне масло вже в останнє время почали подсолнухи вирощувати, і почали подсолнечне масло бити. Ото зіб'ють, і в бетоні воно і год стоїть. Грошей не було ні в кого, бо за гроші ніхто не робив. Пенсії нікому не платили, зарплати грошей не давали. Тільки оте, що ми виростили, оте ми їли, і оце ми і пекли, і варили, і празднували. Був праздник обжнивки. Як в колхозі все це уберуть, тоді ділають праздник. Накрив, готовлять пироги, печуть, ріжуть там якусь этот самий, скотину чи свинину, жарять і накривають столи у тому, у колхозі. І тоді такі обжнивки, до того всі їдять, співають, це все безплатно. От. А гармошка як заграє, та так танцюють, або собрання проводять, когось треба назначити там на другу должность, або як будто би рішають, скільки е, собрання в общем.
Скільки на трудодень, скільки зерна там, е, якого будуть давати. Так е, собирають собрання. Ну, а чим сильно привлікають туди, так це гармошка грає. Приходить гармоніст, а він один на село. І як розтягне ту гармошку, і польку як видасть, трам та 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 і танцюють усі, та того радуються, бо других радостів не було общих. Біля дому було около гектара землі. Вот. Ну, там це ж було строєння, сад був, а то огород. Ну, наскільки перше время чого этот самий, солонці були. І називався Солонянський район, бо земля була наскільки сольона. А викопали я этот, колодці, так і кури не пили в тої води. Дуже вона була сольоно гірка. А там є, був далеко колодязь, чогось він називався Духновський. Хто чого його назвав, я не знаю. От. І ото звідти мама носила воду на коромислі. І зимою, і літом принести води і напоїть скот, дітей помить треба, постирати, їсти, пить. Все носили із Духновського колодязя. А этот самий, е, у нас униз отако було до этот, е, огород. І кончається, а там уже толока називається, там трава росла. Вот. І воно було отак от спуск, і там садили внизу помидори. А вода не дуже далеко, викопали, називаються копанки. Викапували отакі копанки, вони просто круглу яму таку викапували, і там вода була. Вона була неважна, але ми поливали. Кожний вечір бігли до этого. Униз, мама, це наша була задача, поливати капусту. І це всі сусідські діти, вечором всі біжимо вниз поливати капусту. Набираємо відро, до відра вірьовочку, набираєш із копанки, і другому наливаєш у відро, той несе, поливає. І опять один стоїть, набирає, а другим у відра, і ми ото поливали ету, капусту. Буряки були, садили багато буряків. Буряки нас дуже виручали. Ми їли ті буряки і солодкі, ну солодкі то вже пізніше, а то просто такі буряки. І пекли їх, і так, от. І садили, картошка своя була, бо якщо ти не этот, не виростиш картошку, так у тебе купити ні за що картошки.
А картошка — це ж основне, треба і пирожок спекти, і е, варили в мундірах, о, і їли її із соленнями, капусту солили. А потім в Косів приїхав один болгарин. І йому виділили е, ету площадь, скільки там гектарів, і він почав займатися овощеводством. І мама моя там это, работала. От тоді нам було хорошо. Мама принесе оттуда і перцю, і помидора, і этот самий синенький вирощували, лук вирощували, і там, ну там така була важка робота, раніше труб не було. Робили оце всі грядки, і по канавам текла вода. От тече сама главна канава, потім йде вниз огород. Так оце, щоб е, этот, канави йдуть туди по городу е, пусті. Для того, щоб запалити это, грядки, допустим, перший ряд грядок, треба прорубати оцю основну канаву, е, і вода йде сюди і поливає ці всі, ето, і так кожний участок. Дуже важкий був труд. Труб не було, по канавам бігла вода. І там регулювали. Оцю основна канава йде, а тут у цю канаву, потім в другу канаву прорубували, а були такі тяпки, от, допустим, як півсонця, полукругом. Отакі здоровенні, такі. Я пам'ятаю, я ходила до мами, так я її не могла й підняти ту тяпку. А вони, ці жінки, піднімали і оце рубали цей этот самий, канаву, прорубували і основну, і йшла вода по цих малих канавах. Ну, і тоді вже мама приносила нам і готувала і синенькі, і цибуля це ж була, і дома садили цибулю. Ну, отакі, отакі ми, так ми жили в дитинстві. Так що, а зараз плачемо, що маленька пенсія, нам деньги. Ні, а потім почали з чого? вісім рублів дали пенсію у колхозникам. Потім добавили дванадцять рублів пенсію. А налог, такі налоги, немає курей, а все одно сто п'ятдесят яїць здай. Немає того е, молока. Молоко теж носили, я не пам'ятаю, скільки треба, ну, носили в колхоз молоко. Корова була, тому що без корови не можна було. Діти, треба чим же ж кормити дітей. От. І скільки то літрів молока нужно було отнести в колхоз здати, а вони везуть у государство. Вот.
Якщо ти немає, плати деньги за це. От, отака була постановка. А потім, коли прийшов до власті Маленков, він недовго був. І він відмінив оці закони. Та я пам'ятаю до сих пор, Боже, яка була радость, як це непредсказуемо прямо, не можна розказати цього, як радувалися люди, коли відмінили оцей закон. Він відмінив, але він недовго був чогось при власті, і пішли вже тоді другі еті. Коло дома були посаджені вишні. Чогось раніше е, е, культивірувала одні вишні, ну, в других ще були шовковиці. І ми в дитинстві не мали поняття, що ще є яблука чи там другі. А коли посадили яблука, е, вже після пройшло время, так ми називали е, це дерево не яблуня, а вишня. Нам, е, ну так у нас е, воно одложилося в нашій е, сознанні. Вишні були, ми рвали вишні, по этот самий, сушили їх, бо більше нічого не могли. А коли вони були ще свіжі, то варили вареники. Оце вже що, так це вареники і пироги пекли. Ой, така вкуснятина було. Оце були в нас такі фрукти. І все, а то все огород. Кабаків було багато, кукурузу, їли ми молоду кукурузу варили, баштан свій садили, і кавуни, і е, е, дині, і родило от раніше чогось. Я тут посадю на своєму дачному участку, так воно в мене нічого не росте. А там росло, і ми вже об'їдалися цим усім. У нас в основному, чим ми тоді дуже нас піддержували, це тиква, а ми називали кабаки. І ото мама кабаки і варе, і пече половинками в печі, і кусочками, і повідло робить, і все з кабаків. Туди сахару не було в те время, так вона додавала туди этого, або е, сахарний буряк, пече його у, у печі, вижме соку, а він солодкий. І тоді цього соку з кабаком, а тоді вишню, раніше не варили варення, а сушили вишню. І туди сухих вишень, і ото таке, це вже повідло. Це вже такий делікатес. Раніше ж конфет ми не знали, що таке конфети. Пройшло багато времени, поки сахар почали завозити, тільки кусковий сахар. Ну, і хліб пекли самі, і все те, що вирощували, тим ми і жили.